Перш ніж ми розглянемо основну тему, я хотів би пояснити принцип надприродного впливу паладіїв. І йдеться не про метал із такою ж назвою. В Іліаді Гомера є такий епізод. Ахейці під час облоги Трої не могли захопити цього міста протягом багатьох років, і нарешті вони дізналися від провісника, що це просто неможливо захопити Трою, допоки у ній знаходиться Палладій, дерев'яне зображення богині Паллади. Після цього Одіссей та Діомед таємно проникнули в Трою та викрали Палладій, що дозволило ахейцям нарешті захопити місто. Усі міфи троянського циклу тривалий час у науці вважалися цілковитою вигадкою, як і саме існування Трої, аж допоки Шліман, який не довіряв науковцям, не розкопав Трою саме на тому місці, де вона мала бути, відповідно до Іліади Гомера. Тобто в основу Іліади покладені реальні події минулого. Разом з тим, навіть із погляду язичницького світогляду Гомера, міф про Палладій Трої виглядає вкрай суперечливим. З одного боку, Гомер пише про те, що, мовляв, богиня Афіна Паллада допомагала у війні ахейцям, тобто допомагала знищувати троянців, а з іншого боку виходило, що її зображення не дозволяло ахейцям захопити місто Трою. І якщо тут справді описані реальні події, то випливає висновок, що зображення Афіни діяло цілком самостійно і навіть всупереч її волі, тобто впливало воно як культовий предмет фетишизму. І при цьому це зображення було наділене більшою силою, аніж сама богиня, яку воно зображувало. Давнім грекам важко було пояснити таку суперечність та логічність даного фрагменту відповідного міфу. Отож не дивно, що й сам Гомер її не пояснює, адже він просто передає все те, що почув із усної традиції, і не намагається це критично осмислити. Проте нам це зробити набагато легше, позаяк ми знаємо, що насправді ніякої богині Афіни ніколи не існувало. А водночас знаємо й те, що феномен самих паладіїв – це ніяка не вигадка, він дійсно реальний. Адже це є добре відомим, що деякі предмети мистецтва є наділеними якоюсь незрозумілою ні для кого магічною дією.
Одні з них створюють позитивний вплив, а інші, навпаки, вплив негативний. Відомо, наприклад, що є одна така картина, яка викликає пожежі, і її репродукції також. А також відомо, що є, наприклад, багато картин, які приносять нещастя своїм власникам, скажімо, Незнайомка Крамського. А з іншого боку існують і твори мистецтва, які діють протилежним чином на середовище, в якому вони знаходяться. Ось, наприклад, це італійський жіночий портрет невідомого художника дев'ятнадцятого століття зажив слави такого, що сприяє процвітанню його власників. На мою думку, всі ці негативи та позитиви пов'язані насамперед із хвилиною завершення цих творів. Усім бо відомо, що є добрий час і час несприятливий. Уже завершений твір мистецтва, як новонароджена дитина, починає жити своїм власним життям, незалежним від художника, і хвилина його завершення – це те ж саме, що й хвилина народження для людини. Скажімо так, кожен твір мистецтва має свій гороскоп. Ось таке й трапилося із цим Паладієм, який нібито оберігав Трою. На мою думку, гороскоп цього Палладія мав на асценденті добре аспектований астероїд Паллада, астероїд стратегії, який допомагав троянцям правильно обрати план оборони міста, адже астероїд Паллада повинен бути сильно вираженим у гороскопі кожного великого полководця. Наприклад, у гороскопі Наполеона Сонце, добре аспектоване місячними вузлами, перебуває на вершині десятого поля, поля державної кар'єри. І перед ним, перед Сонцем, у з'єднанні з Сонцем із обрисом чотири з половиною градуси детермінований астероїд Паллада, який тісно з'єднаний із точкою влади. Отож уже із гороскопу Наполеона помітно, що Наполеон мав прийти до влади імператора завдяки своєму таланту стратега, полководця. Стосовно ж Палладія Трої, то тут поясню механізм його впливу. Він створював у цьому місті Троя поле стратегічної войовничості, тобто войовничості, яка базується не на хоробрості та силі, а на військовому мистецтві.
І хоч ахейці були сильнішими за троянців та більш чисельними, проте військове мистецтво надавало троянцям перевагу. Так само і цей жіночий портрет, очевидно, він був завершеним у ту хвилину, коли добре аспектований Юпітер знаходився на асценденті. Хоч при цьому, власне, багато що залежить і від художника. Наприклад, більшість тих людей, портрети яких малював Ілля Рєпін, померли після цього через короткий час. Щось подібне можна сказати і про Клода Моне, картини якого часто приносять нещастя власникам. Зокрема, ця картина також викликає пожежу. Тому нехай і не всі символи правлять світом з однаковим успіхом, та все ж мав рацію Конфуцій, коли сказав, що знаки і символи правлять світом. Думаю, що тепер мої глядачі вже достатньо усі підготовані для того, аби ми могли перейти до головної теми цього випуску, яка полягає в ідентифікації найбільшого ворога України посеред знаків та символів. У світі є багато гігантських статуй. Колись такими вважалися статуї висотою до сорока метрів, такі як статуя Свободи в Нью-Йорку. Але у двадцять першому столітті з'явилося багато статуй висотою понад сто метрів, переважно у тих країнах, де існує буддизм, зокрема в Японії та Китаї. Майже усі ці статуї створені у рамках місцевої релігійної традиції у місцях, пов'язаних із відповідними релігійними культами протягом століть, а то й тисячоліть. А позаяк вони є традиційними, то й завершуються ці культові споруди саме такий час, що вони не можуть створити якихось проблем для своїх країн. А тепер пропоную перевірити, у який день та в який час було відкрито пам'ятник Батьківщині Матері в Києві. Джерела одностайно повідомляють, що ще зранку дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Леонід Брежнєв, тогочасний генсек, прибув до Києва, аби взяти участь у відкритті цього пам'ятника, запланованого на дванадцяту дня. На той час це була найвища монументальна споруда у цілому світі, і зараз ще вона залишається найвищою у цілій Європі. Отож погляньмо на гороскоп відкриття цього монументу, а саме Астероїд Україна, як бачите, тут перебуває у приблизному з'єднанні із Венерою і у точній опозиції із Ураном. Україна в двадцять дев'ятому градусі Тільця, а Уран у двадцять дев'ятому градусі Скорпіона. Південь України під Тільцем, а вся Росія під Скорпіоном. І що ж це означає? А означає це те, що Уран, який у своїх негативних аспектах є планетою катастроф, відтепер провокуватиме в Україні катастрофи різного плану. І причиною цих катастроф, як правило, буде Росія. І справді у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, тобто через три неповні роки після цього відкриття, відкриття монументу, було введено в експлуатацію четвертий енергоблок ЧАЕС, який будувався починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, так само як і статуя Клепаної баби, як її називали кияни. А через два роки і один місяць цей четвертий енергоблок вибухнув найбільшою ядерною катастрофою в історії планети. Чи був це випадковий збіг? Абсолютно ні. Якщо поглянемо на астрологічну картину на час катастрофи на Чорнобильській АЕС, то побачимо, що астероїд Україна утворював дуже точний негативний аспект із місяцем і такий же аспект із Венерою. Тобто разом ці три небесні об'єкти утворювали тау-квадрат, катастрофічну комбінацію. При цьому знову була задіяною вісь наприкінці знаків Тілець і Скорпіон, звідки місяць та Венера вражали астероїд Україна. Ви можете на це сказати, мовляв, статуя нехай і гігантська, нехай поставлена в столиці, не може вона мати настільки негативного впливу на цілу державу. І, можливо, я б із вами погодився, але з умовою, що ця гігантська статуя знаходиться на звичайному місці і навколо неї немає негативної енергетики. Але вся справа в тому, що місце це ніяк звичайним назвати неможливо. Я ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році побував на цьому місці і можу запевнити, що в ньому відчувається надзвичайно потужний енергетичний заряд, заряд негативний. Не випадково ж тут кияни не селилися протягом століть. Я чудово відчуваю енергетику місцевості.
Тож говорю це не безпідставно. Я б сказав, що це місце є протилежною точкою до Володимирського собору. У собор, коли заходиш, то неначе потрапляєш на небо, а тут все навпаки. Не можу сказати, чи це результат енергетичного впливу самої статуї, а чи цього природного місця, але знаю, що ця статуя виконує роль антени, яка притягує великий негатив до цілої України. І якщо говорити образно, то для українців це те ж саме, що й мавзолей Леніна для москалів. Дехто може сказати, що то було колись, коли там у руці цієї залізної баби був щит із гербом ес ес ер, а тепер на гербі тризуб, і, мовляв, тепер усе змінилося. Але, панове громадяни, ви самі подумайте, скільки років проіснував цей ес ес ер після встановлення цієї статуї? Лише десять років. Отож випливає висновок, що із українською державою може таке статися від часу встановлення тризуба на цьому щиті, якщо тільки ми в найближчі роки не демонтуємо цю статую. У своїй статті для бі бі сі історик Станіслав Цалик про створення цієї скульптури пише таке. Мало хто знає, що фігура жінки – своєрідний пам'ятник видатній українській скульпторці Галині Кальченко, яка померла у сорок дев'ять років від раку. Василь Бородай неодноразово розповідав, що обличчя батьківщини матері навмисно надав риси талановитої колежанки. А до цього слід додати, що Василь Бородай закінчував проект цієї скульптури після смерті її першого автора, московського скульптора Вучетича. А також додати те, що Галина Кальченко не лише була скульпторкою, але й дружиною радянського генерала Білаонова. Справді, риси цієї радянської батьківщини матері збігаються із рисами Галини Кальченко, що врешті є загальновизнаним фактом. І тому тут простежується така аналогія. ес ес ер, тобто батьківщина та, яку символізує дана статуя, досить таки швидко, як для країни, померла після появи цієї статуї. Так само, як і рано пішла із життя Галина Кальченко, яка померла в важких стражданнях від важкої хвороби. Галина Кальченко в сутності стала символом розпаду ес ес ер. І не просто символом, але магічним символом.
А тепер ми замість герба Ес Ес Ер поставили на щиті цієї статуї тризуб. І що це означає? А означає це те, що наша держава в її сучасному вигляді також протримається недовго. Тому необхідно, щоб їй на зміну прийшла держава набагато краща, держава із жовто-блакитним прапором і приблизно ось із таким тризубом, увінчаним хрестом, який ми бачимо у музеї війни. Це тризуб не сучасний, а той, який був у нас під час визвольних змагань за справжню Україну, Україну без пам'яток колоніалізму. Врешті-решт запитаймо себе, а чи потрібен нам цей символ комунобільшовизму, нехай і перелицьований під сучасність? І який зміст очищувати українську землю від дрібних комунобільшовицьких пам'яток, якщо при цьому залишити стояти у самому серці України в Києві та ще й у центрі Києва головну із цих пам'яток? Звичайно, як це пропонувалося, ми ще можемо перейменувати цю залізну бабу в Україну мати, але з таким же успіхом можемо перейменувати і портрет Сталіна в Тараса Шевченка, а портрет Кагановича в Святослава Хороброго, та намалювати у них на грудях ордени із тризубом. Але від цього історична постать Кагановича та Сталіна, яких бачитимемо на цих портретах, не зробиться жодна з них українським патріотом, і не перестануть вони бути основними організаторами голодомору українців. Подумайте самі, а чи не стоїть перед нами історичне завдання зробити повернення комунобільшовизму в нашу країну неможливим? Адже ми не хочемо вже бути колоніальною країною, тоді як комунобільшовизм для України – це одна із форм колоніалізму, колоніалізму її північного зажерливого сусіда. Я можу зрозуміти Московщину. Для Московщини комунобільшовизм – це сторінка її панівного минулого над нашим народом та іншими народами. Тому Московщина природно, що охороняє його символи. Але в нас абсолютно протилежна мета. Нам необхідно стерти з лиця землі всі ті символи, що залишаються у нас пов'язаними із рабською психологією.
Зокрема і комуно-більшовицькі пам'ятки. Адже раб, який звільнився від кайданів, проте береже їх для своїх рук на всякий випадок, він до кінця життя свого не стане внутрішньо свобідною людиною. Адже в такому випадку ці кайдани все ще залишилися для нього якоюсь там вартістю, яку він боїться втратити, а відповідно для нього вартістю залишилося і власне колишнє рабство. Тому ця комуно-більшовицька пам'ятка таки приречена на повний демонтаж, із якого боку ми б не подивилися на її феномен. І це зрозуміло, що москалі нас при цьому називатимуть вандалами та кепкуватимуть з нас так само, як кепкували у дві тисячі двадцять третьому році, коли мінявся герб на щиті цієї залізної баби. І тоді вони сміялися цілком щиро, бо цей тризуб на щиті цього монстра – це просто знущання над тризубом і самим процесом декомунізації. Але згодом сміятимуться москалі лише тому, аби не плакати із безсилої люті. Дехто каже, що демонтаж такої статуї коштуватиме величезні гроші. Так, це коштуватиме великі гроші, але країна для нас є дорожчою. Та й цей демонтаж може окупитися Україні за короткий час, якщо розрізати частину цієї статуї на маленькі шматочки, поставити на них клеймо англійською мовою «Декомунізація дві тисячі двадцять шість» та продавати ці сувеніри західним туристам. Думаю, що вони охоче їх розкуплять. А решта цього якісного металу може бути використана оборонною промисловістю, адже мир буває набагато спокійнішим і набагато надійнішим, якщо країна готова до оборони.